Мир благословенні! І сьогодні хочу поділитися з вами історією Другої світової війни. Кожному потрібно зробити вибір: він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, смерті або життя, на боці раю або пекла. Лікар, який побував у таборах смерті, писав: бути охоронцем або наглядачем над ув'язненими і при цьому залишатися людиною було особистим моральним подвигом і вибором кожного есесівця, німця. Тому не слід навіювати собі, що одні з них просто ангели, а інші дьяволи. Кожен обирав бути йому на боці добра або зла, чинити якби милість або ні. Особливо нестерпною була ницість ув'язнених, які чинили зло своїм же товаришам. Але був також у них такий есесівець, який витрачав величезні всі свої гроші на ліки для ув'язнених. І після звільнення німецького табору американськими вояками ув'язнені вони ховали цього есесівця від американських вояків і заявляли, що видадуть його після умови, що жодна волосина не впаде з його голови. Хм, дуже цікаво, на що йшли люди. Тому кожен отримує у вічності те, що заслужив у житті, зараз, в реальному житті. І ті, хто живуть по закону милості і любові, отримають любов і милість. Адже що лише людина посіє, то вона і пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти і люди. І яка причина вічних мук? Це реальна причина в тому, що люди не мають любові і співчуття один до одного. І під час війни в Україні уже в двадцять першому столітті, коли спалахнула війна, сучасний світ, коли крилаті ракети вони обрушувалися на Бабин Яр, багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. І кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, навіть досі невідома взагалі, скільки там було людей. Так? Це цифра, науковці кажуть, десь ближче сто-сто п'ятдесят тисяч осіб. Тобто розліт в сумі в п'ятдесят тисяч, ви розумієте? І що це нам говорять всі ці історії про Бабин Яр, про таких янголів-охоронців, які витрачають, витрачаються на ліки для ув'язнених, так, під час війни. Це все говорить нам про те, що є вибір, і вибір залишається за людиною, нам жити по законам милості та любові або по законам сатани, так, чинити гріх і потім за це горіти у пеклі. Благословляю вас, зробіть правильний вибір.